Доступність державних послуг є дуже важливою для кожного мешканця, кожного регіону. І для нас дуже важливо в умовах цифровізації держави забезпечувати цю доступність і простоту надання державних послуг. Ми в цьому напрямі докладаємо максимум зусиль для якісного надання державних послуг, і однією з таких інституцій, яка забезпечує саме реалізацію надання адміністративних державних послуг, це є Центр надання адміністративних послуг, власне, в нас на Волині. Ми працюємо над розвитком безбар'єрності, зручності отримання послуг, і, власне, це є один із головних критеріїв, які ставить перед нами, власне, уряд і Міністерство цифрової трансформації України по функціоналу міністерство, яке відповідає, власне, за розвиток адміністративних послуг. Власне, в цьому місяці, у травні, у нас є сформовано, реалізовано ряд цифрових рішень у наших ЦНАПах. Хочу відзначити, що ми працюємо активно з міжнародними партнерами. Тобто ця робота, вона ведеться на постійній основі, і хочу звернути увагу, що це не є результат там дня, тобто це результати місяців, власне, подачі, проектної подачі і отримання вже результатів. Хочу відзначити це, власне, проект відділу цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації ОДА, який був поданий, це є цифрові валізи. У цьому місяці 10 ЦНАПів Волині отримали, власне, такі цифрові валізи. Ми постійно працюємо над збільшенням, власне, щоб з'являлися цифрові валізи в нас в регіоні. Зокрема, відзначу, що така цифрова валіза, вона забезпечує можливість роботи адміністратору ЦНАПу поза межами ЦНАПу, тобто зробити виїзд до людей з особливими потребами, до людей старшого віку, які не можуть в даний момент прийти у ЦНАП. Тобто це дуже важливий момент безбар'єрності. Також, можливо, для ветеранів, якщо теж немає можливості в даний момент звернутися у ЦНАП, усі державні послуги повністю можуть надатися вдома, тобто з виїздом додому. Також важливим елементом є, що цифрова валіза, вона може працювати близько там 6 годин без підживлення, тобто, знову ж таки, в умовах, коли електроенергія, підключення, так?
Тобто вона повністю забезпечує можливість працювати адміністратору за межами ЦНАПу, а для мешканця, людини, яка не може відвідати з певних причин ЦНАП, власне, виконання ролі безбар'єрності, саме можливість, щоб до громадянина, мешканця тієї чи іншої громади завітав безпосередньо адміністратор ЦНАПу. І, власне, також відзначу, що в цій цифровій валізі знаходиться ноутбук, сканер, тобто повністю вся техніка, яка дозволяє надати усі державні послуги. І в цьому аспекті ми дуже вдячні нашим партнерам. Це посилене партнерство для сталого відновлення проекту, що впроваджується ПРООН в Україні за фінансової підтримки уряду Швеції. Саме завдяки подачі проектної заявки нашим міжнародним партнерам ПРООН, власне, і уряду Швеції, нам вдалося залучити на Волині 10 таких цифрових валіз. Зараз ми отримали цифрові валізи для 10 громад. Це такі відзначу: Ратнівська, Камінь-Каширська, Головненська громада, Локачинська, Олицька, Велицька, Маневицька, Ковельська, Поромівська та Горохівська громада. Також у нас наявні ще в 10 громадах, тобто загалом по Волині ми вже маємо завдяки нашій співпраці з міжнародними партнерами 20 цифрових валіз. І ми продовжуємо нашу роботу з міжнародними партнерами і загалом для того, щоб кількість цих цифрових валіз на Волині зросла. Команда «Цифрова Волинь» ставить ціль забезпечити усі ЦНАПи Волині. Без наявності цифрової валізи такі послуги складно надати. А цифрова валіза, тобто вона у себе поміщає усі речі, тобто там і зрозуміло, що потрібен зчитувач, безконтактний зчитувач карток, повинна бути веб-камера, те, що я називала, там ноутбук, сканер, щоб документи просканувати. І тобто лише той ЦНАП, який має таку цифрову валізу, це якраз політика нашої держави і стратегія безбар'єрності, формування максимальної безбар'єрності, тобто щоб люди розуміли, що безбар'єрність – це не тільки фізична безбар'єрність, облаштування інфраструктури, а це також і цифрові продукти, вони забезпечують безбар'єрність, можливість виїзду безпосередньо забезпечити, тому що це ж робота з документами, ну, тобто Робота з державною послугою, яку потребує мешканець тієї чи іншої громади. Тому за запитом, відповідно, в кожній громаді, ну, в якій зараз у нас 20 громад, в яких, власне, і наявні ці цифрові валізи. Наприклад, якщо людина не може переміщуватися сама, так, що потрібно, ви повинні, вам треба ця державна послуга, то, будь ласка, знайдіть автомобіль і привезіть цю людину, і ми тут вам надамо цю послугу. А це якраз говорить про те, що коли через цифрові рішення держава дбає про кожного мешканця своєї країни, так, для того, щоб держава забезпечує ці послуги. Тобто, якщо людина не може, їй потрібна, наприклад, певна державна послуга, але вона не може відвідати, то представник ЦНАПу сам їде до цієї людини завдяки цій цифровій валізі, в якій компактно все зосереджено. Це ми говоримо зараз про регіон Волинь, так, а ще ж ми маємо і східні регіони, де війна показала, наскільки теж важливі, власне, коли, можливо, зруйновані чи певні інші аспекти, що коли є оця цифрова валіза, і можна на виїзді в будь-який момент через зчитувач, і через комп'ютер, і через сканер кожній людині надати послугу, яку вона потребує. Тобто це говорить про мобільність, наскільки ми прагнемо справді досягнути цілі, щоб кожен ЦНАП мав цифрову валізу, то ми повинні докладати усіх зусиль для того, щоб людина, якого потребує цю послугу, її отримала, і щоб не було ніяких бар'єрів. Приїжджали внутрішньо переміщені особи, люди, так, власне, вони потребують також, ЦНАПи виконують роль не тільки надання державних послуг, так, швидко, якісно і просто, але й також своєрідних психологів, тому що людину теж треба підтримати, і, власне, людина повинна, це є те дзеркало, ЦНАП є дзеркалом, власне, як державні послуги надаються в державі. Функціонал роботи ЦНАПів постійно розширяється, і буквально зараз, 18 травня, покладені також обов'язки на ЦНАПи щодо оновлення даних військовозобов'язаних. Загалом, по нашій статистиці на сьогоднішній день до ЦНАПів звернулося 2072 особи для оновлення даних. І, власне, 399 заявок ще знаходиться зараз в обробці. Звичайно, найбільше у нас у Луцькому ЦНАПі, це є 546 заявок за цей період. Далі місто Ковель 207 заявок і місто Нововолинськ 116.
Тобто я хочу ще звернути увагу, що для оновлення даних у ЦНАП вам потрібен паспорт, код, номер телефону та адреса електронної пошти за наявності. Також ви можете оновити дані у ТЦК або через застосунок Резерв Плюс. Також через застосунок, тобто будь-який зручний момент, теж не виходячи з дому, це теж цифрова послуга, цифрове рішення для того, щоб вам було зручно. Постійно ми працюємо над тим, щоб послуги надавалися не тільки ефективно і якісно, але і привітно, і щоб люди відчули справді таке позитивне ставлення до себе. І ми пишаємося саме ЦНАПами Волині і командами нашими, тому що я не побоюсь цього сказати, але мені здається, що ЦНАПи Волині працюють як єдина цифрова команда. Власне, це цифрова Волинь, наш, власне, лозунг «Продовжуємо рухатися вперед», тобто попри все. І тому, звичайно, якщо є можливість, військовозобов'язані можуть звернутися, власне, за оновленням персональних даних саме у ЦНАПах, і наші адміністратори дуже швидко і якісно забезпечать оновлення цих даних. Також у ЦНАПах надається підтримка ветеранів, тобто послуги, державні послуги йдуть через єдине вікно. Власне, цю послугу єдиного вікна у ЦНАПах ми забезпечуємо спільно з Міністерством цифрової трансформації України та Міністерством ветеранської політики України, тобто йде постійна взаємодія, співпраця. Я вам скажу, ЦНАПи виконують роль такого об'єднання команд, можна так сказати, різних міністерств, так, для того, щоб всі державні послуги, які надаються в державі, були на високому рівні. І от, власне, по ветеранській політиці в нас зараз працює 11 єдиних вікон ветеранської політики, власне, що передбачає впровадження комплексного підходу до спектру ветеранських послуг. В ветеранській політиці ми бачимо необхідність і цифрової підтримки у розвитку малого і середнього бізнесу, і, зокрема, теж буквально недавно була запущена програма «Траєкторія». Вона впроваджується через центри «Дія бізнес». Власне, у нас в місті Луцьку відкритий такий центр «Дія бізнес Луцьк». Хто може взяти участь в цій програмі? Це ветерани, це військові і це чоловік-захисниця або дружина захисника. Власне, в цій програмі Наприкінці навчання учасники матимуть змогу презентувати свої бізнес-ідеї, бізнес-проекти, і 50 підприємців-початківців з найкращими результатами залучать по 100 тисяч гривень на започаткування або там розвиток своєї власної справи. Тому звертаю увагу, до 16 червня власне можна податися на цю освітню власне грантову програму, використайте можливість. У нас, між іншим, у Луцьку через Дія Бізнес є реалізовано декілька вже проєктів, власне, які передбачають якраз підтримка ветеранів і, власне, започаткування власної справи. Зокрема, пошиття одягу, є грант виграний підприємцю для усіх, ну, тобто, зокрема, для ветеранів. І тому звертаю увагу кожного. Дуже гарна назва цієї програми «Траєкторія», задати правильну траєкторію. Ми бачимо, наскільки наші Збройні Сили України, так, і ветерани, і військові, всі разом, і їхні родини, власне, наскільки це потужні люди, і я впевнена, у них є дуже гарні ідеї для подальшого розвитку і підприємництва в Україні, тому звертаємо увагу, що брали участь і подавалися, і, надіюся, з Волині теж будуть переможці для того, щоб розвивати свою власну справу. Це дуже важливо, тому ще раз заохочуємо брати участь ще у такій грантовій програмі «Траєкторія», щоб мати можливість отримати кошти на розвиток власної справи.